Вітаю вас, любі діти! На календарі вже березень, природа прокидається і зовсім скоро почнуться польові роботи. Це важливий час для всіх любителів попрацювати з землею та восени зібрати чудовий врожай. Але не варто забувати про небезпеку, яка може нас чекати на звичайному городі. Це отруйні павуки та змії, і зараз я вам про них розкажу.
Зміна клімату на планеті призвела до того, що останніми роками на території України стали підтверджуватись факти присутності павуків, які раніше не зустрічалися у нашій країні. Членистоногих помічають у приватних будинках, парках та зелених зонах у містах. Багато павукоподібних є отруйними і можуть завдавати шкоди здоров'ю людини. У переліку особливо небезпечних павуків, що мешкають в Україні, значаться каракурт, тарантул та аргіопа. Каракурт або чорна вдова. Протягом багатьох років одним із найнебезпечніших павуків вважалася чорна вдова. При укусі цієї тварини на тілі людини утворювались пухирі. За запевненням вчених, які займаються вивченням отруйних членистоногих, отрута, що міститься в слині цього різновиду павучих, у 15 разів токсичніша за отруту гримучої змії. Внаслідок укусу чорної вдови у людини розвиваються тяжкі симптоми інтоксикації, які можуть призвести до смерті. Селяться каракурти у місцях, де ростуть бур'яни, для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. Також тварини створюють притулки у землі, дуплах та ущелинах балок, дерев'яних будівель. Зовнішній вигляд павука викликає неприємні відчуття. Чорне забарвлення тулуба тварини доповнює червоний малюнок, що повторює контури пісочного годинника. Тарантул. Розмір особин цього різновиду досягає 3,5 см. Тарантулів відрізняє пухнасте тіло, сильні лапи. Селяться в норах, ловильних сіток не будують, підстерігають здобич із засідки. Самка восени відкладає від 100 до 400 яєць, із яких навесні виходять молоді павуки. Молодь певний період часу знаходиться в тілі самки. В цей час самка найбільш агресивна. Тарантули, точно так, як і чорні вдови, риють норки в ґрунті. У своїх сховищах членистоногі чекають на своїх жертв і відкладають яйця. Аргіопа. Через аномальну спеку небезпечний павук оса поселився майже по всій території України. Павук, на тілі якого поєднуються чорні та жовті смуги, усім своїм виглядом попереджає птахів та людину про небезпеку. Аргіопа не нападатиме на людей першою, але може вкусити, коли людина з необережності порушила її володіння. Отрута тварини не смертельна для теплокровних.
але здатна стати причиною значного погіршення здоров'я. За відсутності належних заходів у місці укусу зазвичай з'являється опухлість, нарив і омертвіння тканини. Гіперчутливі люди можуть отримати серйознішу реакцію, адже токсини з отрути павука, потрапляючи в кров, може стати причиною погіршення загального стану. Укус павука може бути безболісним для людини. Це відбувається тому, що членистоногий при проколюванні шкіри жертви вводить речовину, яка усуває біль і неприємні відчуття. Доказом того, що людину вкусив саме павук, а не інша комаха, є подвійний прокол. Саме тому після контакту з членистоногим не зайвим звернути увагу на власне самопочуття. При проявах симптомів, які ви бачите на екрані, слід негайно звернутися за медичною допомогою. Перед цим рекомендується ретельно промити місце укусу розчином господарського мила, а потім обробити рану спиртом. При сильному почервонінні та припухлості можна використовувати компрес із льодом. Варто знати, що видавлювати отруту з рани не варто, бо це матиме протилежний ефект. Мандрівники та туристи знають, що при укусі павука можна використовувати сік чистотілу, йод і вдатися до припікання шкіри за допомогою сірника. Інші небезпечні тварини, яких ми можемо зустріти на нашому городі, це змії. В Україні живуть 11 видів змій, із яких лише 3 є отруйними. Це представники роду гадюк – гадюка звичайна, гадюка Нікольського та степова гадюка. Ще одна змія несе серйозну небезпеку для людини, не будучи отруйною. Це каспійський полоз або жовтобрюх. Гадюки водяться поблизу боліт у лісах та горах. Коли температура повітря перевищує середні показники, їхня активність знижується, вони стають малорухливими, тому зазвичай люди отримують укуси, якщо випадково наступають на плазунів. Гадюка звичайна – найпоширеніший вид, зустрічається практично скрізь. Довжина тіла зазвичай не перевищує 65 см, забарвлення завжди камуфлююче. Ідентифікувати звичайну гадюку можна за зигзагами на спині, однак серед них часто зустрічаються повністю чорні особи – меланісти. Укус може бути досить небезпечним, тому без медичної допомоги не обійтися. Гадюка Нікольського загалом зустрічається рідше. Це найбільша з трьох отруйних змій України. Її довжина може перевищувати 80 см.
Чорного кольору, без смуг і візерунків. Ще одна відмінна риса – ледь помітна діжковидна форма тіла. Посередині воно трохи ширше, ніж біля голови і хвоста. Активний період починається з березня. Степова гадюка – це єдина змія в світі, яка зустрічається навіть за полярним колом. На суші гадюка пересувається досить повільно, але добре плаває і може підійматися на гілки чагарників і низькорослих дерев. Саме степова гадюка вважається найбільш небезпечною серед отруйних змій України. Порція отрути і її токсичність найбільша. Каспійський полоз. Він не отруйний, але цей недолік із лишком компенсує надзвичайно агресивним характером. При наближенні людини він згортається кільцями і готується до атаки. Кидок полоза може сягати до 2 метрів в довжину. Вкусити цей плазун прагне за обличчя або шию. Кусає боляче, до крові, проте суттєвої шкоди людини заподіяти не здатен. Після укусу в рані можуть залишатися дрібні зуби. Що ж робити, якщо вас вкусила змія? По можливості відразу ж необхідно викликати швидку допомогу, надати першу допомогу і негайно приступитися до транспортування хворого до лікарні. Потрібно продезінфікувати місце укусу та туго його примотати. Потім потерпілому необхідно прийняти протиалергенний препарат. Потрібно пити якнайбільше чистої води, але в жодному разі не пити чорного чаю і кави, вони розширюють судини і підвищують тиск, що сприяє швидкому поширенню отрути по організму. Тим більше не можна вживати алкогольні напої. Щоб змія не вкусила, не слід до неї наближатися. Якщо ви підійшли занадто близько, потрібно повільно відступити, не роблячи різких рухів. У жодному разі не можна брати палку, камінь і атакувати змію. Вона може стати агресивною. Та й убивати цю корисну тварину зовсім не потрібно. Змія не вкусить, якщо не відчує небезпеку. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, всі ці поради все ж таки не стануть вам у нагоді. До нових зустрічей! Бажаю гарного дня та мирного неба!